Всім привіт! Мене звати Алєся і я рада вас вітати на моєму каналі В'язодзен. Давно я не з'являлася на каналі, більше місяця я не знімала відео, але на то були певні причини. По-перше, в мене було якогось плану, мабуть, таке, знаєте, соціальне вигорання. Мені не хотілося ні знімати відео, ні вести свою сторінку в Інстаграм. Якщо ви і також там за мною слідкуєте, то, мабуть, ви помітили, що за цей час в мене не було ніяких ні дописів, ні відео. Мені просто потрібен був трошечки час для того, щоб відпочити. Але в цей час, поки я відпочивала, я все ж таки продовжувала в'язати. І зараз в цьому відео я вам хочу розказати і показати свої готові роботи за останні півтора місяця. Тому, якщо вам цікаво подивитися, що ж я за цей час нав'язала, приємного перегляду! Що ж, почнемо з вами дивитися, що я за цей час нав'язала. Я не пам'ятаю, що в якому порядку я закінчувала, в мене десь приблизно є в голові ця схемка, тому буду вам отак от приблизно і показувати. Е, перше, що я в'язала, це були шкарпетки для себе та для моєї донечки. Е, ось такі у нас вийшли парні шкарпетки. Пряжу я купувала типу сточну, е, вона була в конусі, мені її відмотували. По складу тут мала би бути, якщо я не помиляюся, сімдесят чи вісімдесят відсотків мериносової вовни, а решта це інші волокна. Е, я не знаю, наскільки це, якщо чесно, мериносова вовна, тому що тактильно вони, е, ну, мені здаються, як зі звичайної вовни. Е, але, можливо, такий ефект дає їм, е, дають їм інші волокна, я, признаюся, не знаю. Але шкарпетки прикольні, зв'язалися вони не напряжно, досить швидко. В'язала я що свою пару, що пару для донечки від миска за майстер-класом Світлани з каналу Світлана Давай пов'яжемо. Я вже не вперше в'язала шкарпетки за цим ем ка і мені дуже подобається. Свої я в'язала ніби на шістдесят петель, а донечці, мабуть, на сорок вісім. Якщо вам цікаво, то напишіть мені в коментарі, я вам скажу, скільки я набирала для донечки. Я по майстер-класу Світлани зробила перерахунок на неї і аналогічно в'язала. Навіть, бачите, я думаю, що я вставлю ще підйомочку всіх речей і іграшок, але навіть донечки я зробила тут невеличкий клин. Ну, мені здається, вони так виглядають значно прикольніші. На шкарпетки на мої пішло п'ятдесят п'ять грам пряжі, а на донечкині двадцять вісім. Я намагалася підібрати візерунок, щоб вони співпадали, хоч вони і такі смугасті, але все одно мені хотілося, щоб вони, ну, були ідентичні. Але не скрізь у мене це все зійшлося, тому що ще одна проблемка така була з цією пряжею, там було дуже багато вузликів.
І я ці вузлики розв'язувала, і потім вже нитка, звичайно, трішечки зсувалася. Донечкині, якщо я не помиляюся, я зв'язала без вузликів, тут не було, а на моїх то мені попадалося. Але я роботою задоволена, донечці також подобається, тому це вважаю досить вдалою і успішною роботою. Далі, ще по спицям. У мене готова така кофтиночка для доні, але я пропоную розповісти про неї пізніше, тому що це одна із моїх останніх робіт, і вона ще до кінця не дороблена. Я вам розкажу і покажу, що ж я хочу ще з нею зробити. А тепер тоді з вами перейдемо до іграшок. За цей час я насправді протестувала багато іграшок Ліни. Е, я думаю, що якщо ви мене дивитеся, то ви вже знаєте, що це майстриня, її сторінка в інстаграмі Витворяшка Тойс. Я тестую її іграшки. Тому давайте я вам покажу іграшки, які ми за цей час зв'язали разом з Ліною. Почнемо по порядку. Ще в лютому ми в'язали ось таку от овечку. Вона, мабуть, ми вже бачили в Ліни, якщо також підписані на неї. В руках ще має тримати ось так от яєчко, тому що це пасхальне яєчко і це іграшка для марафону, який от зараз десь має стартувати в інстаграмі. Тому ми цю овечку до цього часу взагалі ніде не показували. Але я яєчко не пришивала, тому що овечкою захотіла гратися моя доня, і ну, наша їй буде іграшка з яєчком. Це я так собі подумала, тому воно в мене зараз піде на інші цілі. Ось така от овечка зв'язалася. Я її в'язала з пряжі Гімалая Коала і джинс. Дівчата ж в майстер-класі в'язали з плюшки і, мабуть, ще використовували також якусь таку от, якусь таку пряжу, типу з імітації хутра. Мені з коалою дуже подобається, але, звичайно, в'язати з цієї пряжі це трошечки напряжно, тому що ти не бачиш петельок і ти в'яжеш просто на осліп, рахуючи петлі. Але результатом я дуже задоволена. Потім, після цієї, потім, після цієї овечки ми в'язали ще двох овечок. Показую вам їх. Вони дуже схожі, але в них відрізняється тіло. Ця овечка ніби сидить на е, чотирьох лапках, а ця от сидить на задніх, типу на попці. Такі прикольні. Одній овечці я зробила ось такі от е, очі глітерні, е, мультяшні, а другий, друга овечка в мене з зеленими очима. Е, підйомочку я вам також вставлю. Цей майстер-клас в Ліни вже вийшов, тому якщо вам цікаво, можете його купувати.
Після цього в неї буквально на днях вийшов майстер-клас на святкових пухнастиків. Там в цьому майстер-класі є аж ніби чотири звірі різних, ну як різних, в них відрізняється мордашка, бо вони там котик, ведмедик, песик і зайчик. Так. І тіло в них однакове, ну, відповідно, хвостики також різні. І до них можна зв'язати різноманітний декор під будь-які свята. І під Великдень, і під Новий рік, і під Різдво, під День Святого Валентина, там ніби сердечко є, і просто там для зайчика якась морквинка чи щось типу такого. Дуже класний майстер-клас, іграшки в'яжуться просто на одному диханні, в них так прикольно вив'язані ручки, ніби, бачите, вони складені в лікотьках. Ну, дуже класні. Я тестувала, в'язала песика, у мене ось такий от песик вийшов. В'язала я його вперше з пряжі Гімалая, не Гімалая, це Ярнар Дольче, ось така от, бачите, е, різнокольорова пряжа. Скажу, що в'язати з неї було не дуже легко, тому що вона рябить і не дуже добре було видно ці всі стовпчики. Проте я справилася і під кінець, мені здається, я вже просто дуже легко його в'язала. Але іграшка потребувала через те, що це дольче, більше пряжі, ніж в майстер-класі, але я на це знала. В мене був моток, і на отакого от песика в мене пішло тільки дольче цієї вісімдесят грам. А така от молочна на мордочці і на вушках зсередини, це в мене Himalaya Dolphin Baby. Ось такий от песик вийшов, дуже класний, моя донечка з ним вже грається. І також за цим майстер-класом я в'язала ще, поставимо, я в'язала ще зайчика. Зайчик мені взагалі просто дуже-дуже подобається. В нього, бачите, так само ручки, ось такі от, типу, вони е, складені в лікотьку. Потім хвостик, що зайчик, що песик, вони без проблем сидять за рахунок хвостика і так підшиваються ніжки, що зайчик сидить. Між іншим, в цьому майстер-класі ручки, ножки і хвостик скрізь ув'язуються, і там досить цікава схема ув'язування. Я вже таке колись на якісь іграшки пробувала, мені сподобалося, і зараз я просто дійсно кайфанула від такого в'язання. Ви бачите, що ніжка вив'язується просто вертикально. Це дуже класно. Пришиваються лише вушка, в зайчика голова в'язалася суцільно, а в песика голова пришивалася, тому що починалася вона в'язатися від мордашки. І ще я е, пробувала тут експериментувати, я зробила голову кріплення на е, суглобі. Але я цю іграшку продавати нікуди не збираюся, ця іграшка залишиться точно для моєї доні, тому що тут суглоб, він такий, знаєте, трішечки, в мене до нього є питання. Того, що насправді, якщо в'язати іграшку з таким от кріпленням, то вам потрібно ці дві деталі з'єднати, щоб цей суглоб був, ну, ніби посередині, щоб в'язання на ньому не закінчувалося. А в мене вийшло так, як тіло в'язалося знизу до гори, в'язання закінчувалося тут на шийці. І мені потрібно було цей суглобчик, який тут на закінченні в'язання, з'єднати з головою. До голови проблем не було, але було питання до цього нижньої частини суглобу, щоб його, по-перше, закрити, стягнути, і щоб він не вилітав і все нормально трималося. Тому, якщо ви хочете пробувати в'язати якісь іграшки з суглобами, не робіть моїх помилок. Тут не варто було цього робити, але мені вже так хотілося, то я вже намагалася його побороти як тільки завгодно. Але краще суглобчики робити, ну, типу там, для лапок, наприклад. Або якщо ви хочете суглоб вставити для голови, то потрібно тоді починати в'язання не зверху, а з шиї, і тоді ви без проблем зможете вставити суглоб. І так само, якщо будете в'язати голову, наприклад, не горизонтально, а вертикально, то починати в'язати голову також знизу вверх. Голову знизу вверх, так, а тіло зверху вниз, і тоді у вас без проблем стане суглоб для шиї, і голова буде крутитися. Значить, ось такий зайчик-песик. І ще буквально сьогодні я закінчила ще нову іграшку, яку ми в'яжемо в тестуванні з Ліною. Це ось такий от кролик. Він мені дуже-дуже подобається, зв'язався просто на одному диханні, і в майстер-класі там, майстер-клас зараз ще на тестування, тобто, я думаю, вийде він десь наступного тижня. В майстер-класі там є різні варіанти вушок, довші, короткі, і в майстер-класі наведено декілька варіантів, як їх можна прошивати, щоб вони стирчали, лежали і так далі. Просто дуже-дуже класно. Я йому зробила ось такі от зелені оченята. Ну, взагалі, просто я не знаю. Я просто тащуся від зайчиків, тому я в захваті. І тепер е, покажу вам ще зараз, над чим я працюю. Ну, зараз я трішечки призупинилася, але буду далі також працювати. Е, в мене є, в нас в будинку є осінній віночок, є зимовий віночок, і ще я планую цього року зробити весняний віночок та літній віночок. І от зараз я працюю над весняним віночком. В мене тут для основи така тонесенька фанера, її я обв'язала просто коричневою пряжу, обв'язку я робила спицями, Тут в мене ззаду є шов, по якому я його зшивала. Отак. Потім я пробувала, я експериментувала з різними листочками, як би його так прикольно зробити. Як бачите, в мене тут я зв'язала величезний ланцюжок з такими от малесенькими листочками і хотіла ним оплести основу свого віночка. І далі вже цей віночок якось прикрашати. Зупинилася я все-таки на ось таких от листочках, знайшла, як їх в'язати в Пінтересті, просто коротесеньке відео, спробувала, мені сподобалося. І тепер я думаю, чим же ж мені далі цей віночок прикрашати. Я пробувала прикладати ось цього зайчика, що ми в'язали в Ліни на тестуванні. Мені насправді дуже подобається, але цей зайчик для цього віночка завеликий. І от я думаю, можливо, спробувати зв'язати ще такого, але я не знаю, мабуть, з джинсу він вийде замаленький. Це в мене Himalaya Dolphin Baby. Мабуть, треба взяти, спробувати Dolce Baby. Там вона йде тонша. І зайчик тоді вийде десь в півтора рази менший. Бо з джинсу він вийде десь в два рази менший і, мабуть, буде замалий. Але це так, один із варіантів, типу такого от зайчика поставити, біля нього поставити крашенки і, і можна придумати ще щось, можливо, там якусь пташечку десь зверху посадити. Але окрім цього, я ще що пробувала вив'язувати. Це вже не тестування майстер-класу, це я вже просто в'язала ось таке от курчатко. За майстер-класом Оксани Недошитко. Посилання на цей майстер-клас я вам залишу в описі під відео, так само, як залишу посилання на Аліну в інстаграмі. І що я ще думала, можливо, не зайчик, а можливо зв'язати, наприклад, курчатко. Ось таке от. До курчатка я навіть спробувала зв'язати ось таку от корзинку. Туди посадити яєчка, якісь такого от плану, як ми в'язали для овечки. І, можливо, ще якихось більших яєчок посадити десь там, чи попідвішувати просто поруч. І от тепер я не знаю, що мені робити. Між іншим, ось це яєчко я в'язала з пряжі Yarnart Velour, це тонший плюшик, там сто вісімдесят, мені здається, метрів на сто грам. Але мені ця пряжа не дуже сильно подобається, я її використовую дуже рідко. А ось така помаранчева, то це просто звичайний джинс. І це курчатко я в'язала гачком два з половиною міліметри. Оксана ж в своєму майстер-класі в'язала курчатко з пряжі Alize Softy Plus. І, в принципі, це також дуже класний варіант пряжі Alize Softy.
Так, значить, це по курчатку. Корзинку я вам показала з яєчком. Е, так що над цим віночком я ще буду думати, як би то його краще зробити. Е, не хочеться, якщо чесно, купувати пряжу, тому що, е, ну, типу, цю Dolce Baby мені потрібно купувати. Хоча треба глянути, можливо, в мене є Dolphin Baby Fine, якісь кольори в запасі. Типу, як, ну, це по типу цієї Alize Velour. Е, ну, я ще подумаю, як варіант, я ще думала спробувати зв'язати її з пряжі Alize Softy в дві ниточки, от такого от зайчика. Я думаю, він вийде менший, ніж з Dolphin, тому, мабуть, ну, я подивлюся і спробую. Тому що хочеться мені цього віночка доробити. Сьогодні вже двадцять перше березня, <laughs> майже через місяць, вже навіть трішечки менше Великдень, і вже хочеться, ну, десь до, ну, на початку квітня, щоб віночок у нас вже висів, тому що зимовий я прибрала і хочеться якось прикрасити будиночок. Далі, що ж я ще в'язала? У мене був такий особистий мій експеримент, він ще до кінця не завершений, тому що я планую зв'язати ще одного зайчика. Але показую, що на даний момент в мене є. У мене є зв'язано два зайчика. Ось такі от два зайченятка. Вони зв'язані за однією тією самою схемою, але з різних пряж. Оце зайченятко, воно зв'язано з пряжі Alize Velluto. Я вже, мабуть, другий раз працюю з цією пряжею, мені дуже-дуже сподобалося з нею працювати. І я, ви знаєте, навіть трішечки задумуюся, можливо, мені спробувати з звичайної Dolphin Baby переходити на Alize Velluto. Іграшки виходять дуже-дуже класні, ця пряжа менше сипеться і її набагато простіше розпускати, якщо тобі щось потрібно перев'язати, ніж Dolphin Baby чи там Vizel Baby Smile, Yarnart Baby Love, ну, типу щось такого плану. В'язала я за майстер-класом зайченятко Іві, на просторах інстаграму знайшла цей майстер-клас. Дуже-дуже класний, зробила йому ось такі от оченята з війками, прям мі-мі-мі. І в чому же ж полягав мій експеримент? Я хочу зв'язати ще такого самого зайчика з Dolphin Baby, ну або з, з якоїсь іншої марки, з класичної плюшки, там де сто двадцять метрів на сто грам. І ще я зв'язала вже такого самого з Yarnart Jeans. І хочу, можливо, зняти потім якесь маленьке коротеньке відео порівняння різних пряж на однакові іграшки. Тому що схема тут така сама. Але ви бачите, що зайченятка виглядають, як на мене, то трішечки по-різному. І в кожного, в принципі, є свій шарм. Цей такий манюсінький-манюсінький, буквально як лапка цього великого зайченятки.
Ось це, мабуть, все, що я хотіла вам розповісти по іграшках, що я зв'язала. Е, в принципі, ви знаєте, зараз так дивлюся, то я, в принципі, досить багато зв'язала іграшок <laughs> за цей період. Е, треба тепер це все ще собі повносити в блокнотик, тому що я веду в блокнотик записами, коли я що зв'язала. А, ще вам забула сказати, в мене було ще зв'язане один котик-патріот, я вам тут десь залишу фотографію. Це було замовлення, цей котик уже поїхав до свого е, власника, точніше, замовляла його дівчина, я так розумію, для свого хлопця, і цей котик вже поїхав з ним воювати. Ось так. А тепер ще про одну мою роботу, яка ще до кінця не завершена. Це ось така от кофтинка для моєї доні. Значить, кофтинку я в'язала з пряжі Alize Cotton Gold. Це ось такий, ну, дуже гарний синій колір. Номер кольору, якщо вам комусь потрібен, це сто сорок перший, такий синій електрик. Колір доня вибирала сама, ми разом поїхали в магазин Маківка в Києві, і з усієї палітри, яка там була, вона сама вибирала, що вона захоче. Їй насправді дуже подобається синій, тому, в принципі, в мене навіть не було сумнівів, що вона вибере синій. Ця кофтинка, вона дуже схожа на ту, яку я їй в'язала влітку. Мені здається, я їй в'язала пряжу, але з такого з блакитного кольору, це також був Alize Cotton Gold. Мені ця пряжа дуже подобається у використанні, тому що її можна без проблем прати в пральній машині, потім я її в сушильній машині сушу, і взагалі без ніяких проблем ця пряжа переживає все. Якщо десь там вона замирає, його можна запрати і нічого можна не переживати. Вже цю кофтинку я в'язала приблизно за тією ж самою схемою, але трішечки набрала більше петель для того, щоб вона змогла в ній походити зараз весною, можливо, влітку, якщо будуть холодні вечори, накидати її на себе. І я сподіваюся, що ще восени вона її зможе поносити. Кофточка вже майже повністю готова. Ви бачите, як вона зв'язана. Тут звичайний класичний реглан, в'язала її зверху донизу. В'язала основне полотно на спицях три з половиною, лицеві ряди я в'язала три з половиною, а для зворотніх рядів, для виворотніх я використовувала спицю три, тому що у мене проглядається рядність, і в такому випадку, коли я беру на розмір менше, рядності, як ви бачите, немає. Резинки я скрізь в'язала спицями три, Е, отак, і е, тут вже зроблені дирочки для гудзиків, в мене навіть вже є такі гудзики, такі от, е, це сонечки блакитні, вибирала коль, е, гудзики вибирала також доня. І що ж ще я хочу з ним зробити? У мене була думка або щось по ньому вишити, або зробити карманчики. І коли я запропонувала Соломійці вибрати, що вона хоче, вона захотіла карманчики. І для того, щоб хоч, знаєте, ну це ж кофточка для дитинки, якій там трішечки більше, ніж два роки, і щоб ця кофтинка виглядала якось веселіше, яскравіше, я вирішила зв'язати їй карманчики, ну, спробувати якісь варіанти бабусиним квадратом. І зараз я вам покажу, що у мене повиходило. У мене тут на даний момент є лише три квадрата. Один квадрат, він такий самий звичайний, класичний, його я зв'язала просто синім. Буду вам давайте так прикладати, показувати. В принципі, якби в'язати кофту на дівчинку, наприклад, постарше, або там для дорослого, то можна було би взяти, ну, виглядає досить непогано. Але мені здається, що для такої <laughs> маленької дитини це трішечки су-, це трішечки нуднувато. Тому наступний квадратик, який я зв'язала, це була ось така от квіточка. Мені, в принципі, подобається, але, можливо, я б його, якщо я його залишу, то я зроблю його трішечки більше, пров'яжу ще трішечки синім кольором. І потім ще, який я зв'язала, я в'язала ось, тільки я їх ще не прала і не відпарювала, тому вони трішечки стягуються. В'язала ось такий от квадратик. Але цей мені тепер здається трішечки завеликим. І якийсь ось цей от перший, там де я в'язала, я його в'язала гачком два з половиною. Цей я вже в'язала гачком, мені здається, два, а цей я точно в'язала гачком два. І він мені якийсь, знаєте, дуже такий вийшов цупкий. Е, можливо, я спробую підібрати якусь схожу схему. Я ще бачила, не бачила, я, я ще хочу спробувати зв'язати один квадратик, е, щоб по типу такого, але щоб були менші дирочки між групами стовпчиків, і кожен рядочок зв'язати іншим кольором. Ще зв'яжу такий, спробую, подивлюся, як воно буде. Або напишіть мені, будь ласка, в коментарях, який з цих отак, отакий варіант, чи, можливо, отакий от з квіточкою, вам подобається більше, можливо, я все-таки якийсь один із них виберу, бо я хочу ще сьогодні зв'язати ще один варіант, отакий от кольоровий, показати доні, в принципі, головна буде вона вибирати. І тоді вже вирішу, які їй зробити отакі от два карманчика. То по ньому залишається прошити йому гудзики і прошити карманчики. Ось так.
<clears throat> Між іншим, коли я вибрала, які квадратики в'язати, в мене є ось такий от наборчик, тут п'ятдесят квадратів зі схемками, там навіть на схемках, точніше на книжечці, яка всередині з описами цих схемок, розписані рівні квадратиків, типу початковий, середній і важкий. Ось так. І оці два квадратика я в'язала з цієї коробочки. Мені, в принципі, сподобалося, я змінювала тільки кольори, які мені потрібні, і ну, мені насправді дуже сподобалося. Що ж, ось такі от в мене вийшли готові роботи на даний момент. Я вам показала повністю все, що в мене готове. Більше, мені здається, нічого нового розпочатого в мене не залишилося. Ну, залишається тільки доробити цю кофточку і все. І постараюся я вже знову так надовго не пропадати, тому що пропадаючи так надовго, в тебе потім ну, дуже важко себе заставити так от встати і записати для вас відео, тому що, знаєте, прокрастинація, вона бере своє, і ти все більше відтягуєш і відтягуєш, тому я буду намагатися себе стримувати в своїй прокрастинації і хоч би раз на два тижні відео записувати і показувати вам свої готові роботи. Дякую вам, що додивилися до цього моменту. Нагадую вам підписатися на мій канал, якщо ви ще до цих пір не підписані, поставити вподобайку цьому відео, а також напишіть мені, будь ласка, в коментарі, яка із готових іграшок або, можливо, речей, ну, я думаю, скоріше за все, іграшок, вам сподобалося найбільше, тому що це допомагає просувати наш україномовний YouTube. А ми з вами, сподіваюся, скоро побачимося. Все буде Україна. Бувайте! Пока-пока! Bye! Купила я, значить, собі корзинку для того, щоб зберігати там проекти. У мене вже її тільки що забрала дитина, і он зараз уже кіт приміряє. Зручно тобі сидіти в корзинці? Зручно? Ти будеш в ній кота носити? Ось така, між іншим, корзинка зараз продається в Аврорі. І коштує така корзинка в Аврорі зараз триста гривень. Заліз мій другий котенок тепер в корзинку. Да, Соломійка? Це для кого мама купила корзинку? Для тебе? Чи для котика? Чи для пряжі? Для пряжі. То ти ж не пряжа. Не пряжа. Будеш вилазити? Тобі зручно? Корзинку перевірено.